Місто шанує своїх героїв. Ще 350 військовослужбовців, а також 174 цивільні особи отримають медаль за оборону Чернігова. Відзнаку від громади міста для всіх, хто активно сприяв відбиттю рашистської навали. Їхній список погодив 13 липня виконавчий комітет міської ради. Більше 17 частин ОК «Північ», Нацгвардія, сили ТРО та руху опору подали документи, щоб відзначити своїх бійців, які боронили Чернігів.
Станом на сьогодні на розгляд надійшли нагородні документи щодо нагородження медаллю за оборону Чернігова загалом на 5380 осіб, а саме із числа військовослужбовців 5006, із яких вже нагороджені 100, у тому числі 65 посмертно. На розгляді перебувають нагородні документи ще на 4906 претендентів.
Медаль за оборону Чернігова вручатимуть не лише військовим, а й героям тилу, волонтерам, рятувальникам, працівникам комунальних служб тощо. Для цивільних дизайн нагороди дещо відрізняється. Цього разу медалі отримують чернігівські медики до свого професійного свята.
Загалом надійшло 374 подання, із яких на розгляді перебувають документи на 174 претенденти, це працівники закладів охорони здоров'я міста. За поданнями КНП комунальних некомерційних підприємств Чернігівської міської ради і комунальних некомерційних підприємств обласної ради.
Вручення медалей приурочене до визначних дат. Наприклад, перше нагородження проходило на День Конституції України. Тоді медалі отримали 100 військовослужбовців.
Найближчі свята у нас у медиків – це професійне свято 27 липня, далі 28-го День української державності, далі День незалежності, у вересні День міста, День українського козацтва – це вже 14 жовтня, ну і у Збройних силах там у грудні професійне свято.
Тільки у цьому році медаль планують вручити близько 2000 осіб. Нагородження проводитимуть і наступного року.